Шановні колеги, пропонуємо вашій увазі навчальний посібник з математики для першого класу, автори Мирослава Козак і я, Ольга Корчевська. Сучасні діти володіють широким обсягом інформації, тому сформувати в них інтерес до навчання непросто. У нашому посібнику цьому сприяють яскраві ілюстрації, казкові герої, нестандартні завдання. Проте, створюючи посібник, ми врахували, що привабливе оформлення має базуватися на наукових засадах викладу матеріалу та доцільній системі вправ. Кожний урок у посібнику представлений двома сторінками, на яких міститься і теоретичний, і практичний матеріал. Посібник складається з трьох частин. Математична інформація в нашому посібнику подана індуктивним шляхом. Спочатку учні розглядають ілюстрації, дають відповіді на запитання, виконують відповідні вправи. На основі цієї роботи вчитель робить висновок, читає правило, чи означення, чи закон, які учні не зобов'язані вчити на пам'ять, але мають розуміти і вміти ним скористатися. Розглянемо реалізацію цих вимог на прикладі змістової лінії числа дії з числами. Погляньте, як ми вводимо дію додавання. Ми проводимо паралель між об'єднанням множин і записом цього об'єднання з допомогою чисел і знаків. Потім на плашці діти читають, як це озвучується. І після цього первинне закріплення за допомогою вправи 2 учні стараються самі записати знаками відповідне об'єднання множин предметів. Так само вводиться дія віднімання. Вилучення підмножини відповідає дії віднімання. І це подається паралельно, тому дітям зручно це для розуміння. Початкові вправи містять підказки, число яких поступово зменшується. Ось подивіться, тут ми підказуємо, від 4 віднімаємо 2, далі тільки від 3 вже діти мають самі записати, а в третьому випадку всі числа і знаки діти записують самі. На наступних уроках вправи цієї теми присутні впродовж тривалого часу, бо матеріал має бути осмислений, а не засвоєний механічно. Одним із головних завдань програми першого класу є засвоєння таблиць додавання і віднімання в межах 10. У викладі цього матеріалу ми спирались на досвід багатьох поколінь учителів, методистів, науковців, які на практиці творили методику математики. Ми не видумували своїх методів, своїх прийомів. Ми застосовували ті, які вже багаторічно випробувалися у школах вчителями, методистами і науковцями. Тому вони зручні і, як на нашу думку, найкраще підходять для швидшого розуміння учнями. Всі знають, що таблиці додавання і віднімання діти погано засвоюють.
Досвід вчителів, зокрема, стверджує, що засвоєння таблиць додавання і віднімання стане успішним, якщо в основу таблиць покласти знання усіх випадків складу кожного числа з двох менших. Це запорука легкого запам'ятовування таблиць. Погляньте на вправу 1. Спочатку ми просто прочитуємо склад числа на основі малюнка. Потім на основі теж малюнків, квадратиків пробуємо його записати. А далі записуємо уже у вигляді рівності. Після цього складніша вправа. Тут є приклади на додавання, і діти вже повинні самі вибрати відповідний випадок на тому чи іншому автобусі, але подається міркування. Далі гляньте на вправу 1. Спочатку подається на будиночку всі випадки складу числа 5, а потім ми показуємо, тут новим є віднімання. Якщо нам від 5 треба відняти 4, то дитина має проміркувати 5 – це 4 і скільки? І тоді вона дивиться на відповідний випадок, що це 4 і 1. Отже, якщо забрати 4, то залишиться 1. Аж після того, як діти багато таких вправ виконають на додавання і віднімання на основі складу числа, аж після цього подається систематизована таблиця додавання і віднімання чисел. І діти вже більш готові засвоїти на пам'ять ці табличні результати. Щоб сформулювати математичне мислення, недостатньо вмінь виконувати арифметичні дії. Потрібне вміння застосовувати здобуті знання на практиці, в житті, ситуації якого відображують сюжетні задачі. Задача – це не загадка, її розв'язання, вибір дії має бути осмислений. Методика передбачає три ступені роботи над задачами, якими дехто нехтує. Українська методика ґрунтовно підходить до вивчення будь-якого математичного матеріалу, тому українські школярі вигідно вирізняються своїми знаннями. Отже, перший ступінь роботи над задачею є підготовчий. Він включає аналіз зв'язків між даними і шуканими задачі та обґрунтування вибору дій, яке може бути на основі правила, на основі розуміння якогось відношення. Погляньте на дві останні вправи на цій сторінці. Тут подано ще не задачі, тому що результат об'єднання множин і результат вилучення підмножини видно, а в задачі результат не можна прочитати. Але тут уже є зв'язок між конкретною умовою задачі і абстрактним зображенням її на основі кружечків.
Ось ще одна вправа, вправа 6. Тут теж на малюнку видно, що двоє котиків підходять до чотирьох, але тут є ціла система запитань, які допоможуть дітям обґрунтувати вибір дії, які ґрунтуються на тому, що якщо стає більше, то треба додати. І так само у вправі 7, якщо стає менше, то треба відняти. Другий ступінь ознайомлення із задачею нового виду іде після першого, коли відбулася вже підготовча робота. Кожний вид простої задачі, а в підручнику першого класу тільки прості задачі, то кожний вид ґрунтується на певному відношенні між даними і шуканим. Тому діти вчаться вибирати дію на основі цього відношення. На другому ступені ми вводимо короткий запис і схему до задачі. Бачите, от всюди є короткий запис і поруч схема. Вони співставляються, тому діти можуть розуміти схему. Схема – це абстрактне вираження конкретного змісту задачі і наочна ілюстрація її структури. Це дуже важливо. Ми переводимо конкретний зміст в абстрактну форму. Перехід від конкретного до абстрактного мислення сприятиме розумінню складених задач, які є об'єднанням простих задач. І нарешті третій ступінь, коли діти вже ознайомилися із задачею даного виду, то йде далі розвиток умінь розв'язувати задачі даного виду. Третій ступінь у нас реалізується через різні види творчої роботи над задачею. У нашому посібнику є такі види творчої роботи над задачами: складання задач, порівняння задач. Погляньте, як у підручнику пропонують скласти задачу, наприклад, у вправі 1 за малюнком. Теж дається ряд запитань і потім розв'язання і відповідь. У вправі 2 пропонується скласти задачі за коротким записом. На цій сторінці у вправі 4 ми пропонуємо скласти задачу вже за схемою, це ще складніше. Також в підручнику є вправи, в яких можна складати задачі за розв'язанням, за умовою, за запитанням. Ну і вправи на порівняння задач можуть мати такий вигляд. Умова, сюжет схожий, але розв'язуються різними діями. Вони даються в парі. Або сюжет подібний, але умови зовсім не схожі, але розв'язуються вони однією тією самою дією. Так само ґрунтовно ми подаємо і системи вправ інших змістових ліній – величини, геометричний матеріал, алгебраїчний матеріал. Крім вправ, які розкривають базові математичні поняття, посібник містить багато цікавих вправ, що сприяють розвитку інтересу до математики. Це вправи на відшукання математичних закономірностей, нестандартних завдань, вправ на розвиток логічного мислення, просторової уяви, вправи з цікавою інформацією. Ну, але за браком часу Ми не можемо докладніше ці вправи розглянути. В нашому посібнику ми плануємо подати QR-коди, за допомогою яких учні зможуть перевірити себе, свої знання з даної теми і виконати самоаналіз, вчитися виконувати самооцінку. Ось так коротко про наш посібник.